Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць 7 серпня 2025 року. Місяць сьогодні, що ми бачимо на небі 7 серпня 2025 року і чому це важливо. Спостереження за місяцем – це одне з найдоступніших і захоплюючих занять для людини. Не потрібно ніякого спеціального обладнання, крім, можливо, бінокля або телескопа для більш детального вивчення. Але навіть неозброєним оком можна розгледіти дивовижні деталі і насолодитися красою нашого найближчого космічного сусіда. 7 серпня 2025 року, як повідомляє НАСА, місяць буде освітлений на 96%, перебуваючи в стадії, близькій до повного місяця. Але що це означає для нас, землян, і що можна побачити в небі в цей вечір? Таємничий місячний цикл більше, ніж просто красиві фази. Ми звикли до поняття фази місяця, молодик, зростаючий півмісяць, перша чверть, повний місяць і так далі. Але що стоїть за цими назвами? Місячний цикл – це не просто низка красивих картин в небі. Це складний астрономічний феномен, обумовлений взаємозв'язком між Землею, місяцем і Сонцем. Повний цикл займає близько 29,5 днів, це так званий синодичний місяць. Чому саме 29,5 днів, а не 28 чи 30? Справа в тому, що орбіта місяця навколо Землі не ідеально кругла, а злегка еліптична. Крім того, Земля сама обертається навколо Сонця, що також впливає на положення місяця щодо Землі та Сонця. Особистий досвід, я пам'ятаю, як в дитинстві бабуся вчила мене визначати фази місяця. Вона розповідала про те, як важливо спостерігати за небом і помічати зміни. Тоді це здавалося просто цікавою забавою, але зараз я розумію, що це був початок мого інтересу до астрономії та космосу. 7 серпня 2025 року практично повний місяць і що можна побачити. Отже, 7 серпня 2025 року місяць буде освітлений на 96%. Це означає, що ми побачимо практично повний місяць, яскравий і величний куля в нічному небі. У цей вечір можна буде розгледіти безліч деталей на поверхні місяця, які не видно в інші фази. Кратер Коперник – один з найвідоміших і вражаючих кратерів на місяці. Його діаметр становить близько 93 кілометри, а глибина – 3,8 кілометра. Коперник розташований у морі Варонія і є відносно молодим кратером, який утворився близько 82 мільйонів років тому. Плодоносне море – одне з найбільших морів на місяці.
Воно отримало свою назву через те, що на його поверхні спостерігається велика кількість темних базальтових порід, які відображають більше світла, ніж навколишні області. Прозорий океан – ще одне темне море на місяці, яке також отримало свою назву через високу відбивну здатність. За допомогою бінокля можна буде побачити ще більше деталей. Море гумору – темна область на місяці, яка також відома як море Целестіале. Кратер Архімеда – один з найбільших кратерів на місяці, його діаметр становить близько 130 кілометрів. Кратер Клавіус – великий кратер, розташований поблизу моря спокою. І, звичайно, не забудьте подивитися в телескоп. У північній півкулі зліва від місяця можна побачити зірку Райнера Гамма, а праворуч – зірку Риму Аріадна і Аполлон 16. Чому важливо спостерігати за місяцем? Спостереження за місяцем – це не просто приємне проведення часу. Це також чудовий спосіб дізнатися більше про наш Всесвіт. Місяць – це вікно в минуле нашої сонячної системи. Вивчення її поверхні і складу дозволяє вченим краще зрозуміти процеси, що відбувалися на Землі в минулому. Вплив на Землю. Місяць має значний вплив на Землю. Її гравітація викликає припливи і відливи, а також стабілізує вісь обертання Землі. Без місяця клімат на Землі був би набагато більш нестабільним. Перспективи освоєння. Місяць є потенційною базою для освоєння космосу. На ній можна побудувати космічні станції, використовувати її ресурси і відправляти експедиції на інші планети. Висновок: відкрийте для себе красу і таємниці місяця. Спостереження за місяцем – це доступний і захоплюючий спосіб доторкнутися до таємниць Всесвіту. 7 серпня 2025 року у вас буде відмінна можливість побачити практично повний місяць і розгледіти безліч деталей на її поверхні. Не пропустіть цей шанс. Рада, візьміть із собою друзів чи родину, щоб поділитися цим досвідом. І не забудьте взяти з собою теплий одяг, оскільки вночі може бути прохолодно. Майбутнє. Розвиток космічних технологій дозволить нам ще краще вивчати місяць та інші небесні тіла. Можливо, в майбутньому ми зможемо навіть побудувати на місяці постійну базу і почати її освоєння. Спостереження за місяцем – це подорож вглиб Всесвіту, яке доступне кожному з нас. Відкрийте для себе красу і таємниці нашого найближчого космічного сусіда.